Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобув винотоку, збудував башту, найняв його виноградарем і від'їхав на чужину. Господь Бог дав нам все потрібне для життя, для зростання вірі, духовності, для освячення. Ми ж повинні в Божому винограднику свої долі в житті чинити те, що Богові до вподоби, визнавати Його зверхність над нами, визнавати Його владу над нашим життям і маємо виконувати Його святу волю щодня. І послав той власник виноградникам у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Лиш частину плодів виноградних хотів господар взяти від тих виноградарів свого виноградника. Проте вони його схопили, побили, відіслали ні з чим. Цікаво, чи Господь Бог хоче тільки частину плодів взяти свого виноградника в нашому житті, чи бажає, щоб ми все ціло віддалися Йому. Це вже залежить, як людина налаштована по відношенню до Господа Бога. Якщо віддає йому свій час, розум, таланти, здібності, працю, розмови і щодня приносить добрі плоди побожних розмов, діл милосердя, навернення грішників, тоді, звичайно, така людина хоче жити, чинячи якомога більше добра, намагаючись слухатись Духа Святого всьому. Коли ж хтось тільки частину свого життя, своїх бажань і намірів підкоряє Богові, то така людина вже не повністю віддається Господеві, але ж де в чому є вірна Богові і чинить те, що йому до вподоби час від часу. Є ж інші люди, котрі взагалі не бажають жити для Бога, живуть тільки для себе, в своє задоволення, думають про збагачення, тілесні насолоди, принижують ближніх, поводяться грішно, неморально, не визнають над собою Божого авторитету, зневажають Господа Бога своїми гріхами, чинять зло людям, думають тільки про себе.
Вони його схопили, побили, підіслали ні з чим. Господь Бог до нас посилає своїх слуг для того, щоб ми прийняли Божу науку, щоб змінили своє життя, щоб відкинули гріхи, щоб вибрали волю Божу, дотримання Божих законів. Через те нам не треба бунтуватися проти тих, хто чинить нам духовне добро, хто нас навчає правд католицької віри, Слова Євангелія. Маємо своєчасно приймати Боже повчання і не відсилати з нічим тих людей, яких Господь Бог посилає в нашу долю. Маємо їм чинити добро, спрямовувати їх до сповіді, до причастя католицької церкви, до спілкування в серці з Богом, Тройці Єдиним та виконання волі Божої в Святому Дусі. Тож ні з чим нікого не відсилаємо від себе, стараємося їм пояснити Божу науку, Божу правду, заохочуємо їх до нового життя, Божій благодаті, згідно Слова Божого, згідно католицької духовності, моральності. І знову послав до них іншого слугу, той власник виноградника, але й тому слузі побили голову і зневажили. Коли ми навертаємо грішників, то не раз зауважуємо, що нас починають зневажати. Іначе побили голову, говорять щось дошкульне, грішне, принизливе, і в нас же часом в голові сумбур, різні думки існують, і людина має вже хвилювання і думає, чому ж я, чинячи добро іншим, такий зневажений, зневажена, так не захотіли вони визнати доброго Господа Бога, так не бажали вони затято змінити свою поведінку на краще, а далі живуть на розкаяності і не хочуть жити згідно католицької науки, моральності, духовності, не бажають жити згідно Божих законів. Але Господь Бог знов і знов посилає до нас людей, щоб ми чинили їм добро, або навпаки, щоб вони нам підказали, як маємо жити побожно, праведно, як повинні виправити свою поведінку на краще. Крім того, Дух Святий нас посилає до інших людей, щоб ми їм говорили Божу науку, Слово Євангелія, щоб їх заохочували приносити плоди добрих діл, щирих молитов, святої поведінки щодня.
Через те ми маємо старатися з усіх сил бути з Богом і пам'ятати, що ми належимо Господеві, і те все, що Він дав нам в житті, те все для нашого добра і для того, щоб ми послужили іншим людям в різних ділянках їхнього життя, і для душі, і для тіла, і в духовності, і в добрих ділах, і святим прикладом поведінки, як мають слухатись Господа Бога, як мають жити згідно Божих законів, Божій благодаті. Ще іншого послав він, та вони того вбили. А поки що нас сварять, поки що нас грішники зневажають словесно, чи висміюють, або нехтують нами, то ми, звичайно, терпимо, але ще не вбивають. А тут уже чуємо, що йде зовсім глибша ненависть до Божих слуг. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Часом вже нас вбивають морально, коли хтось з ненавистю починає принижувати, перекреслювати нас, зневажає нашу віру в Бога, зневажає нашу духовність, доказує, що ми погані люди, що ми не з Богом. І тоді ми думаємо, чому ж така невдячність, чому таке зло в людині, чому так безбожно реагує на добрі поради, на побожні розмови, на добрі підказки, на християнське навчання. Але, крім того, що вбивають і тілесно, знаємо, що в деяких країнах вбивають християн з жорстокістю, з ненавистю. І ми повинні пам'ятати, що Христос віддав своє життя на хресті, і що ми не маємо боятися смерті. Ми не повинні боятися також знеславлення чи приниження зі сторони грішників, бо не тільки нам дана ласка проповідувати Христа Господа словами, ділами, але дана нам ще благодать, що коли ми терпимо за Божу правду, ми теж свідчимо, що Христос живий, що є ті люди, які Його люблять і не зважають на переслідування, на приниження, але є вірні Христу Господу, Слову Євангелія, Католицькій церкві. Мав він єдиного сина улюбленого, і його послав до них. Матимуть пошану до мого сина, сказав він. Та вони, виноградарі, вбили його і викинули з виноградника. Бо думали, будемо самі по собі, як нам заманеться, керувати своїм життям. Наше життя, те, що тут на землі, це все буде вже наша спадщина, а не того сина володаря.
Через те ми повинні завжди задуматися, як я ставлюся до улюбленого Сина Божого, до Христа Господа, чи я приходжу до церкви з любов'ю, з пошаною, з великим прагненням і приймаю тіло кров Христа в Євхаристії, чи я хочу слухати Слово Євангелія, чи я бажаю жити в Христі Ісусі, в Святому Дусі, виконувати волю Господню. Просимо Духа Святого, щоб дав нам сили, мудрості, покори, що ми завжди потребували Христа Спасителя, щоб підкорялися Його владі, любові і правди, щоб виконували волю Небесного Отця, своєчасно приносили плоди добрих діл, побожних молитов, навернення грішників в своєму житті щодня. Мав він єдиного сина улюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. Святий Духу, допоможи мені прийняти Христа Господа
Приймати Христа Господа, своє серце, своє життя,
в своє серце, своє життя, свою поведінку, свою долю
свою поведінку, свою долю
назавжди.
назавжди.
Допоможи мені, Утішителю,
Допоможи мені, Утішителю,
слухатись Христа Ісуса,
слухати Христа Ісуса,
проголошувати спасіння в Христі Господі,
проголошувати спасіння в Христі Господі,
свідчити, що Христос живий,
свідчити, що Христос живий, нас любить, перемінює, благословить.
нас любить, перемінює, благословить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.